Привіт, хто такий Антихрист? Антихрист прийде перед другим приходом Ісуса Христа на землю. Він про нього, як кажуть, був, зараз нема, потім знову появиться. Це є Немрод, перший цар Вавилона. Він був, зараз його немає, і він появиться. Немрод в переводі і ім'я його, він знову появиться, буде бунтувати. І нам потрібно розуміти, щоб чого Бог це допустить, бо ми живемо гріховним життям, ми противимося Богу. То давайте виконувати волю Божу, жити по Євангелії, проповідувати Євангелії, тобто пильнувати. І тоді Ісус Христос врятує нас. Амінь.